Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і нарешті цей день настав. Ми з вами будемо робити усе обличчя косметикою Charlotte Tilbury. Тому, якщо вам цікаво подивитися, що вийде з цього, тому що зараз я без мейку, то, будь ласка, заварюйте чай, каву, і ми з вами будемо починати. Дивіться, з тональних засобів від Шарлоти в мене є лише Hollywood Flawless Filter, потім коректор, який взагалі позиціонується як під очі, щоб прибирати синці. І я спеціально для цього відео буквально сьогодні взяв своєї подруги тональну основу Light Wonder, тому що ось цим Hollywood Flawless Filter, ну, я не зможу їм повністю зробити тон. Це, як на мене, більше хайлайтер. Ну і, звісно, одним консилером також я нічого не зроблю. Тому зараз буде навіть перше враження від тонального засобу Light Wonder. Це відтінок чотири з половиною. Він позиціонується як легка тональна основа, обов'язково збалтуємо його. Але багато хто вважає, що це просто як праймер під макіяж. Він дає легкий тінт, дуже-дуже така в нього жиденька консистенція. Як на мене, це аналог M A C Face and Body, але з більш таким glow-ефектом. Тому що в Шарлоти, як ми знаємо, усе glow. Думаю, що відтінок чотири з половиною це мій. Давайте нанесемо на все обличчя. Взагалі в Шарлоти дуже дивні відтінки. Я через це і не обирав собі тональну основу, не купив її. В нас, як ви знаєте, продукція Charlotte Tilbury не представлена, тому я всю косметику замовляв з її офіційного сайту британського. Замовляв я взагалом сухі текстури, вони далі будуть, ви побачите рум'яна, пудру, бронзер. А ось з тональними якось мені було страшно. Тому, не знаю, в принципі, цей відтінок чотири з половиною, мені здається, що навіть мій. По текстурі дуже-дуже приємний. Він повинен сяяти. Він, звісно, ніяких синців, почервонінь, прищів вам не прибере, але це такий класний продукт для того, щоб вирівняти тон і саме відтінок обличчя. І мені подобаються такі жиденькі тональні засоби наносити саме руками. Тональна основа начебто так розігрівається і більш рівномірно лягає на обличчя. Трішки на шию не забуваємо. Давайте пройдемося б'юті-блендером, щоб прибрати е, дуже багато продукту, який там зайвий на нашому обличчі.
І щоб це більш природньо виглядало. Я завжди так роблю з тональною основою MAC Face and Body. Мені подобається, що прибирається зайвий блиск б'юті-блендером, він якось впитує в себе зайве, і обличчя виглядає дійсно більш природньо. Як можете побачити, тон в нас вирівнявся, але при цьому синці під очима, ось тут в мене подразнення, носогубна складка, тут почервоніння також, воно не прибрало. Але в цілому воно вирівняло колір і дає таке, знаєте, дійсно таке сяйво зсередини. Ну, це свойственно продуктам від Charlotte Tilbury, майже усі вони йдуть з таким сяйвом, навіть сухі продукти, ви побачите далі. Мені, в принципі, подобається. Навіть, можливо, треба буде звернути увагу на цей тональний і навіть його купити собі. Далі я вам хочу показати Hollywood Flawless Filter. Як на мене, це найпопулярніший засіб від Charlotte Tilbury. Він позиціонується як три в одному, тобто хайлайтер, тональна основа і як праймер сяючий під макіяж. Я люблю його використовувати саме як хайлайтер, тобто я наношу ось сюди точечно, сюди. Ні в якому разі не треба наносити в Т-зону, тобто під очима, там, де треба скрити вам носогубку, ось сюди всередину не треба, тому що воно навпаки підкреслить блиск, і мені це не подобається. І б'юті-блендером будемо розташовувати. Мені здається, що тональний Light Wonder, який ми нанесли, він, в принципі, дає таке достатньо велике сяйво, і, можливо, Hollywood Flawless Filter буде зайвим, але хочеться вам показати, як він діє. І я люблю цей Hollywood наносити саме з плотними тональними, знаєте, з таким матовим фінішем, тому що воно дійсно робить обличчя більш здоровішим, воно не виглядає як маска, а додає такого правильного об'єму вашому обличчю. Це дуже класно. Обов'язково гарно розташуйте, можна навіть так залишками пройтися трішки навіть приблизно по периферії обличчя. Головне, не в Т-зону. Відтінок, до речі, в мене два з половиною, і це, знаєте, достатньо світлий. Тому я його використовую в тому числі і люблю як хайлайтер. Можливо, якщо б він був темніший, десь там чотири-п'ять, то я б його наносив на все обличчя для такого ефекту сяючої засмаги. Взагалі, чому я вирішив зняти це відео, чому в мене так багато косметики Charlotte Tilbury? Тому що приблизно два місяці тому я для себе відкрив нову пошту шопінг і зрозумів, що можна замовляти Charlotte Tilbury з офіційного сайту. Тоді я скупив дуже-дуже багато її косметики.
Я взагалі фанат косметики Tom Ford і бренду Tom Ford. І коли я дізнався, що Шарлотта працювала на Тома Форда, мені якось більше стала цікава її косметика. І дійсно ви можете навіть побачити е, схожість в упакуванні. Наприклад, це рум'яна найпопулярніші Pillow Talk від Шарлотти, а це рум'яна від Тома Форда. Подивіться, дуже схожі упакування, кольори. Ну, давайте вам від... Господи, в мене ці рум'яна вже падають сьогодні за день третій раз. Я просто в шоці, що вони ще не, не розбилися. Дивіться, ці насправді мої улюблені, вони вже зняті з виробництва від Тома Форда в відтінку Flush. Про Pillow Talk я вам покажу на собі, не можу сказати, що я їх фанат, на жаль. І щодо бренду Charlotte Tilbury, я коли скупив косметику, я був дуже-дуже радий, мені подобається упакування, і мені здається, що саме упакування зіграло головну роль в тому, що я придбав ці всі продукти. І спочатку я був дуже-дуже таки радий і одразу хотів зняти відео Full Face Charlotte Tilbury, але з часом користування, ось через два місяці, я можу сказати, що, скоріш за все, її косметика не вартує тих грошей. Наприклад, її коректор під очі, Vanish коректор. В мене відтінок другий, і, знаєте, мені здається, я помилився з відтінком. Рекомендую вам брати перший, тому що цей другий, він достатньо затемний. Ось можете побачити, якщо вам видно, він достатньо персиковий, і обов'язково поверх нього треба наносити інший консилер. Е, тому, якщо з вашого дозволу, в мене просто, на жаль, немає консилера від Шарлотти, я нанесу консилер від Estee Lauder. А поки що давайте вам покажу, як він прибирає синці. Він, до речі, йде в точно такому ж упакуванні, як і пудра від Шарлотти. Я очікував багато від нього, тому що просто там усі блогери е, наносили там на од-, на один бік цей коректор і показували, яка велика різниця, як класно він е, забирає синяки, і так очі виглядають дуже-дуже виразно. Але на мені він трішки скочується. Скочується, не знаю, можливо, я його забагато наношу, але зараз побачите. Так, наносимо в куток ока, в саму затемну зону нашого обличчя, це ось тут, всередині. І трішки ось сюди. Я думав його використовувати просто як монозасіб, тобто поверх нього нічого не наносити, але я не впевнений, що він добре зливається з кольором моєї шкіри. В мене шкіра достатньо світла, а він ну прям дуже-дуже персиковий. Подивимося, можливо, якщо не буде дивно виглядати, то так і залишимо. Все-таки для мене косметика найкраща в Тома Форда. Все, що я від нього пробував, це продукти, які ну просто неможливо замінити.
Від Шарлотти ось лише цей фільтр, як на мене, дійсно. Аналогів немає. Ельф, звісно, але вони просто скопіювали формулу. Начебто, в принципі, може і не треба поверх нього наносити консилер, тим паче мені хочеться, щоб ви зрозуміли, скочується він чи ні. А якщо я нанесу поверх Estee Lauder, то буде незрозуміло, в кому проблема. Ще я думав його наносити як коректор ось сюди, наприклад, але я прям боюся, що будуть такі рожеві п'ятна, персикові. Ну, давайте спробуємо. <laughs> Живемо один раз, якщо вийде дуже дивно, пробачте. Так, сюди. Ну, до речі, непогано, дивіться. Особливість косметики Шарлотти ще в тому, що, знаєте, спочатку ви не розумієте продукт, ви думаєте, типу, за що я заплатив гроші, що мені з цим робити. Але вже потім, під час користування, ви розумієте, в чому прикол і як працює даний продукт. Можливо, мені ще треба повозитися з цим коректором, і він насправді буде класний. Трішки хочу ось сюди, тому що в мене тут подразнення. Так, так, так. Ви зрозуміли, що тональний засіб цей Light Wonder, ні тим паче фільтр, вони не приберуть вам якісь недоліки. В нас прям дійсно виходить лише косметика Charlotte Tilbury на обличчя. Мені це подобається. І зовсім трішки хочу ще нанести ось сюди. В мене тут є горизонтальні мімічні зморшки, і я люблю їх візуально прибирати. В принципі, щодо кольору непогано, але якщо ви прям зовсім білосніжка або білосніг <laughs> хлопець, то тоді все-таки рекомендую вам брати перший відтінок. Він також, там є розовинка, яка прибирає синці. Дивіться, далі я вже міг би наносити пудру, ось цю, але в мене є кремові рум'яна Pillow Talk, вони матові. Я спеціально купив їх в кольорі Pink Pop для того, щоб зробити такий ефект свіжого рум'янцю ось в цій зоні. Тобто, наприклад, сухими Pillow Talk ми більше, ну, все-таки будемо контурувати обличчя, тому що вони рижать, вони достатньо темні, а мені ось дійсно не вистачало свіжого рум'янця. Тому зараз вам покажу, можете побачити, як виглядає аплікатор. Також в Шарлотти є бестселер, це контуринг, також в такій формулі кремовий, і хайлайтер. І ще в мене був Pink Gasm, напіврум'яна, напівхайлайтер, але, чесно кажучи, я не зрозумів цей продукт. Це були як темні рум'яна, які дуже-дуже сильно блищать. І ось ці матові я також не дуже зрозумів.
Я думав, що вони будуть дуже-дуже рожеві, але якщо ви побачите, я ось наніс, вони достатньо персикового кольору. Але коли ви їх розтушовуєте, вони стають все-таки рожевими. Буду дуже обережно, вони так достатньо швидко схватуються, буду дуже обережно їх розтушовувати саме пальцями рук. Тому що я пробував пензликами, пробував б'ютіком, і вони нібито роз'їдали мені тон. Мені це дуже не подобалося. Треба такими прихлоплюючими рухами, щоб не пошкодити наш тон. І залишки можна на повіки. Мені не дуже подобається, що все-таки немає прям такого, е, ну, не дуже видно колір. Ну, ви бачите, що, що прям такий рожевий колір. Ні, вони якось дуже, дуже природньо виглядають, начебто ви нічого і не наносили. Але в них є єдиний плюс – це те, що вони дуже-дуже стійкі. Я наносив собі свотч, е, засинав, так, і на ранок в мене цей свотч, як я наносив, так він і був. Тобто вони достатньо стійкі, але, на жаль, мені не вистачає в них кольору. Отже, не дуже мені подобається ця формула, не можу я рекомендувати ці рум'яна. Для мене просто незаменимі. Це все-таки від Тома Форда ось ці. Вони прям, ну, подивіться, це Том Форд, а це, наприклад, Шарлотта. Ось Шарлотту я наношу, і, чесно, дуже така дивна текстура. Якщо комусь подобаються ці рум'яна, будь ласка, напишіть, можливо, я якось їх не так використовую. Хочеться все-таки цей продукт, ну, отримувати задоволення, скажімо так. Том Форд, подивіться, дуже-дуже такі свіжі, рожеві, прям холодні, мені це дуже подобається. А від Шарлотти вони такі прям помаранчево-персикові. Отже, не розумію. Далі будемо наносити пудру. Дуже-дуже популярна пудра Airbrush Finish. Це серія з, наприклад, бронзером Airbrush, який я вам наступним покажу, і тональним також Airbrush, який дуже-дуже стійкий. Не хочу пробувати цей тональний, тому що мені останній час подобаються саме такі легкі текстури, легкі фондейшени. З приводу цієї пудри, я спочатку її не зрозумів. Тобто я її наношу і начебто її не видно на обличчі, начебто вона нічого не матує. І я її наслаюю, наслаюю, і ефекту ніякого немає. Потім я... Давайте вам покажу, як вона працює. До речі, в неї можна замінити рефіл, тобто вона ось навіть, можете побачити, рухається. Але упаковка Не вау. Достатньо така дешевенька, дуже легка, дуже-дуже. І дуже швидко з цього боку, можете побачити, стирається, стирається надпис цієї пудри. Ну, це не критично, як на мене, але мені не дуже це подобається. Я буду наносити пудру на все обличчя, не хочу лише на Т-зону. Мені хочеться все-таки повністю заматувати, точніше спробувати заматувати з цією пудрою обличчя. З часом користування я зрозумів, що її головний плюс у тому, що вона класно заглажує пори. Тобто дійсно такий, знаєте, нібито ефект фотошопу, але її головний мінус, точніше мінусів навіть два. Головний мінус у тому, що вона не тримається довго. Тобто вже після півгодини обличчя починає блищати. І це дуже дивно, тому що головна функція пудри повинна бути саме матуюча і довготриваюча. Наприклад, пудра від Шанель, яка в мене була перед цією, яка навіть була, мені здається, дешевша, і там було тридцять грамів, це розсипчата від Шанель. Вона дійсно, ти її наносиш, і в тебе матове обличчя буквально цілий день. Цю пудру треба постійно оновлювати. І, в принципі, я би оновлював, але в неї немає, в неї немає пуховки. Тому цей продукт я також не впевнений, що можу рекомендувати. Можливо, комусь вона прям дуже сильно підходить. І якщо кожа у вас не жирна, я все-таки хлопець, в мене вона достатньо швидко відділяє себум. Якщо у вас кожа суха, то, можливо, вам ця пудра і підійде. Ну, ще один її плюс у тому, що її не видно на обличчі, тобто можна все-таки наслаювати, наслаювати. Мені навіть здається, що Шарлотта спеціально зробила таку формулу, щоб ви її наносите, бачите такий дійсно ефект фотошопа, що ваших пор не видно, але ви повинні постійно її використовувати, оновлювати. Таким чином вона буде швидше у вас закінчуватися, і ви будете купляти нову. Не знаю, можливо, це зроблено спеціально, я не знаю. Далі буду наносити рум'яна Pillow Talk, це найпопулярніші. Також це моє, на жаль, трішки розчарування, тому що, по-перше, це колір. Вони достатньо затемні. Подивіться, ось Swatch Pillow Talk. Вони просто як якийсь такий, знаєте, дуже теплий бронзер. Мені в рум'янах подобається саме розовинка, коли вони освіжають обличчя. А ці Pillow Talk можна скоріше використовувати як, ну, як скульптор, можливо. Я їх спочатку також не дуже зрозумів. Я їх наношу і не бачу. Але ось дивіться.
Ну, на камері, звісно, ви зараз побачите, я потім зрозумів, що вони достатньо пігментовані, але просто я очікував якогось такого рожевого кольору, а вони просто давали нібито природній відтінок моєї шкіри, але трішки затемний. Коротше, якщо ви хочете рожевий рум'янець, то це не Pillow Talk. І на світлих людях з дуже світлою шкірою вони будуть виглядати якось як інородний <laughs> предмет на вашому обличчі. Формула в них також, знаєте, достатньо така блискуча. Вони навіть мені спочатку здалися більше хайлайтером, а не рум'янами. Ох, ну ось дивіться. Знову ж таки, я наношу і що? Ви бачите якийсь сильний ефект. Ну, я це не розумію. Ці Pillow Talk роблять такий просто рудий, затемний ефект ще з дуже сильним сяйвом. Не знаю. Я навіть, чесно кажучи, не хочу більше їх наносити, тому що буде вже дивно виглядати. Для гармонії давайте все-таки нанесемо на повіки, бокові частини лоба і ось сюди. Не розумію я, чому вони такі популярні. Взагалі, ось ця серія Pillow Talk, я знаю, що Шарлотта зробила на цьому відтінку просто дуже багато грошей вона заробила. Можливо, дійсно, олівець і помада я подарував своїй мамі, їй дуже подобається. Там так, там дійсно класна формула, класний колір, такий, знаєте, дійсно для всіх, носибельний. Але з приводу рум'ян, ну, я не буду вам рекомендувати їх. Ні рожеві кремові, матові, ні ось ці сухі. І останнє в нас буде бронзер. Тут, нарешті, <laughs> я не буду засирати цей бронзер, він дійсно мені подобається. По-перше, подивіться на це упакування. Як на мене, це самий красивий продукт від Шарлотти. Дуже великий, на магніті. Просто послухайте цей звук. Це відтінок другий, також серія Airbrush. Я дуже давно не користувався бронзером, і після того, як я спробував цей, я просто, знаєте, моя перша думка була, чому? Чому я раніше не використовував так активно бронзер? З ним важко переборщити. Я буду зараз взагалом затемнювати шию і лоб, тому що, мені здається, в цій зоні через рум'яна в нас вже і так достатньо темно. Я коли його в перший раз наніс, я знову ж таки не помітив ніякого ефекту. Я не помітив, що... Ну, не помітив гарної пігментації. Але в один день я з ним так переборщив, що просто вийшов на денне світло і був дуже-дуже засмаглий. Ну, прям дуже. В принципі, це його плюс, що з ним важко переборщити.
Особливо для новачків, які не вміють користуватися, залишають там якісь плями. Ну, цим бронзером ви плями все-таки не залишите. Давайте на повіки, щоб додати об'єму. Носик сконтуруємо трішки. І обов'язково проходимося по шиї. І в кінці я люблю взагалі повністю ось так робити, об'єднувати. Так. Дівчатам, можливо, ця техніка не зовсім підійде, але хлопцям, щоб, знаєте, так більш гармонійно воно виглядало, нібито у вас засмагле обличчя можна розтушувати. Давайте скажу пару висновків ще про цей бронзер. В нього дійсно класна формула, що в бронзері, що в пудрі. В них у складі є якісь навіть такі зволожуючі доглядові компоненти, типу там гіалуронова кислота, здається. Формули в них схожі, що в пудрі, що в бронзері. Бронзер мені подобається набагато більше, я буду дійсно його купляти, повторювати, навіть, можливо, буду замінювати рефіл, тому що, в принципі, упаковка мене задовільняє, навіть незважаючи на те, що тут протерлася назва. Колір достатньо природній, дійсно такий теплий, але не зовсім рижий і не сірий. Ну, коротше, це бронзер. Бронзер повинен вам робити такий ефект засмаги. Все-таки мене трішки хвилює, що не дуже гармонійно все виглядає, тому я запшикаю це все MAC Fix Plus. Тим паче, у нас дуже активно використовувалися сухі продукти, а після сухих продуктів я люблю це все об'єднувати Fix Plus, і текстуру шкіри він робить таку, прям, знаєте, нібито це дійсно просто ваша шкіра. Пройдемося трішки по бровам. Ще приберемо на губах зайве, на очах. Так. Давайте все-таки трішки припудримо Т-зону, тому що я після Fix Plus завжди так роблю. Він, звісно, класно об'єднує мейк, але при цьому додає блиск, який мені не потрібен. І для губ я буду використовувати бальзам блиск від By Terry. Я нещодавно був на парфумерному івенті від магазину Жан, і нам подарували ось такий блиск. Я колись, до речі, працював на корнері By Terry у ЦУМі. Не можу забути цей аромат рози, троянди. Його можна наносити, знаєте, такою великою кількістю, тоді ваші губи будуть прям такі білі-білі від цього блиску. Але я люблю, знаєте, ось так пальчиком розташувати, і він дійсно класно зволожує губи. Не знаю, чи притаманно це блискам взагалі, тому що я блисками не користуюся. Ось. Але мені подобається і дуже класний аромат. Дивіться, останній штрих я промокую усе обличчя повністю, усе, окрім губ, поки що, сухою серветкою.
Для того, щоб прибрати усі залишки і зайвий блиск. Все, друзі, це фініш. Як на мене, вийшло достатньо непогано. Що мені подобається, обличчя матове, без, знаєте, такого жирного блиску, але при цьому воно нібито світиться зсередини. І цей ефект нам дали буквально кожен продукт від Шарлотти. Я можу виділити два фаворити. Це Hollywood Flawless Filter. Рекомендую вам його використовувати в якості саме хайлайтеру. Я його наносив повністю на все обличчя, але це виглядало достатньо дивно. Я був як диско-шар, і мені це не подобалося. Також особливо його рекомендую використовувати з плотними матовими тональними, такі як, наприклад, Double Wear, Estee Lauder або MAC Fix, боже, Fix Plus, MAC Studio Fix. І ще виділяю цей бронзер. Класний, беріть відтінок другий, як світлі, так і темні люди. Вам підійде цей колір, мені здається, він універсальний. Тут об'єм, щоб ви розуміли, просто шістнадцять грамів. Думаю, мені його вистачить надовго. Все, рум'яна, на жаль, я не можу рекомендувати. Пудру також. Я пудру, коли в мене ця закінчиться, я буду купувати все-таки Шанель розсипчату. А рум'янами буду користуватися від Тома Форда. Я сподіваюся, вам це відео було цікаво. Будь ласка, напишіть ваші улюблені продукти від Шарлотти. Можливо, у вас також не склалося з рум'янами, наприклад, Pillow Talk. Буду вам вдячний за фідбек. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк цьому відео, а ми з вами побачимося у наступних відео. Усіх вас цілую, усім па-па!